Вася, хорош зітхать, бо мені на фоні твоїх зітхань жах наснився.
Який?
Як наче трьохлітрова банка перваку медленно, медленно летить і падає на підлогу. Мене наче як паралізувало. Стою, німий, і очі наче кричать. Ні!
Господи, спаси, сохрани, відведи і помилуй. Дурне спить, дурне сниться. Тобі що? Ну, страшний сон приснився, прокинувся, все пройшло. А от у мене жах наяву.
Ти що, наяву 3 літри гепнув?
Господи, спаси, сохрани, відведи і помилуй.
Ох.
Я про свою мрію жити в Києві. Такими темпами, як я збираю гроші, то швидше буде на лісапетику до місяця доїхати.
Та нащо тобі здався той Київ? У нас теж не гірше жити можна. Он у мене дружбело познайомився з бабою з Вергулів. Так в неї цілий цех по копченню толстолобиків. З тих пір я більше його тверезим і не бачив.
Толя, от я що завгодно від тебе чекав, от тільки нерозумну думку.
Ти що, теж хочеш толстолобиків розводити?
Майже. Я ж тобі бабу можу в Києві знайти зі своєю жилплощадю. А що, дам оголошення в газету в рубрику «Шукаю тебе», а?
Вася, ти що, з пещери виліз? Зараз же це є. Інтернет! Ну, додатки там всякі в телефоні. Мене от племінник теж зареєстрував роки два тому. От яка байда, а? Тільки що я не поняв. Що це мені за 2 роки так ніхто нічого не написав? Я ж тут нормальну еротичну фотку виклав. Диви.
Чу! Толя, за байду спасибі, скористаюся. Це фото мені більше таке на ніч не показуй. Ти взагалі не показуй!
Та що ти? Нормальне фото!
Знову Люба свої закатки принесла. І от спробуй не взяти. Куди її?
Мені б твої проблеми.
А у тебе які?
Такі, що треба скоріше повертатися до Києва. Надихатися, наповнюватися ідеями.
Для цього не потрібно нікуди їхати. Це можна робити прямо тут, в Сеньківці. Надихайся, наповнюйся, хоч кожного дня. Ну, от, наприклад.
Ну, стій, не рухайся.
Геніально! Просто і зі смаком.
Але чогось не вистачає.
Ну, тут потрібно якийсь такий дотепний слоган придумати. Ну, от, помідорка моя. Вася Любу так називає.
А потім ми можемо замовити серію таких світшотів з різними закатками і з різними слоганами. І не тільки для дівчат, але й для хлопців.
От така ідея! От бачиш, і для цього не потрібно нікуди їхати.
Тоді ми замовимо потрібну тканину.
Прямо зараз.
Я дороблю лекала, а потім вже в Києві ми все доробимо.
Прямо тут. А навіщо їхати в Київ? Якщо є інтернет і доставка, тобі потрібно зробити один екземпляр. А решту ми замовимо в ательє по лекалу. А принт зробить мій колишній одногрупник. Він цим займається. Клас?
Клас!
Вася, ти хоч спав трохи? А то в тебе такий вигляд, наче тебе гуси розтоптали.
Та яке спати? Тут від кожного слова в анкеті залежить, чи клюне хтось на тебе, чи ні. До речі, як тобі, послухай, серйозний та красивий мужчина знає, як розпалити у грудях самотньої жінки вогонь, граю на гітарі. А?
Ти що, на гітарі граєш?
Ну, коли ми з нею будемо разом, їй буде не до гітари. Так, а ну, візьми, сфоткай мене для сайту. Тільки так красиво, барельєф по груді, значить, щоб от плями від борщу не було видно.
Та видно. Ти що, заплив в борщі робив, чи що?
Та хотілося з мисочки юшечки сьорбнути, так чкнув невчасно. Слухай, ну, можу так рукою прикрити, а?
Та слухай, таке ощущення, що тебе підстрелили і ти рану рукою прикрив, щоб борщ не виливався. Слухай, може, якимось піджаком прикрити?
Толя, ти мене лякаєш. Друга вдала ідея за 2 дні точно. Треба бігти до Любки, взяти пінжака, у мене там такий є крутий. Ух, я в ньому такий солідний. Від моєї солідності жінки німіють. Любка, я вдома?
Нарешті, Васечка, одумався!
Не радуйся, я за пінжаком.
Не поняла.
Вася, скажи мені, будь ласочка, а на що тобі піджак? У нас що, хтось помер?
Да, Любочка, помер. Я старий Вася, на якому ти все життя як на мопедіку їздила. І народився я, абсолютно новий Вася.
А, і я бачу, що цей новий Вася народився абсолютно кукунамуню. Ти що, знов без кепочки по сонечку ходив?
Смійся, смійся, побачив, що ти заговориш, коли цей новий Вася знайде свій старий піджак, а потім знайде собі нову половинку.
Та кому ти надо, ти собака ти сутула?
А ось він. <laughs> Упав рідненький. Щас будемо красавець з обложки журнала. От так, я не поняв, що воно сіло чи що.
Ні, Васечка, це не він сів. Це ти розжирів!
Якби я розжирів, скуда у мене були б такі кубики преса, як Сталін вдарь. Ну що ти б'єшся? Так, нічого не костюм красить чоловіка, а чоловік костюм. Головне, пляму прикриває.
Ти, Васечка, головне, пузом до людей не ставай, бо тому що гудзик відлетить і тебе посадять за ненавмисне вбивство.
Єдиний, хто в опасності перед цим піджаком, це жіночі серця. Не встигнеш оком моргнуть, я відкопаю собі таку фіфочку, що будеш ридать і кричать в небо моє ім'я.
Да? Де ти їх знайдеш? Де? Була одна на всю Черкаську область, я! Молода, дурна і вийшла за тебе заміж.
Наша мені твоя Черкаська область? О, у мене тепер новий додаток є. Байда. Я йому кажу, хочу жінку з Києва. А? І шукає мені байда. А які квіточки, колумбарі. Подиви, подиви, які очі. Четвертий розмір, не менше, підморгнула мені.
Так.
Привіт.
Давай викотуй свій шарик в піджаку, винось свої кубики, ти кнур ефіопський, потому що до конца жизни тобі буде подморгувати тільки один чоловік. Це окуліст-травматолог.
Новий Вася йде.
Недовольно смотрю тобі вслед.
А твій одногрупник молодець. Все швидко зробив. Якісно.
Уку, молодежь.
Привіт, Люб. Люб, що трапилось? Сідай.
Ой, Васечка шукає собі нову помідорку. На якійсь байді чи байді, ну це такий застосунок для знайомства. І якщо цю кабеліну не остановить, то я навсегда можу потерять свого чоловіка, а ти друга Максимка.
Люб, а ти грай на випередження. Зареєструйся там і мороч йому голову.
Та як же я делать, если він со мной даже разговаривать не хоче?
А ти створи фейковий профіль під вигаданим ім'ям і додай туди якусь аватарку, від якої просто дах знесе.
Даша тобі допоможе зареєструватись.
Давай телефон.
Ага.
Пароль 4 одиниці. Так, Максимка, ну закрий вуха. Я сейчас серйозно. Я потім переділаю на 1, 2, 3, 4. Все.
Так, кого він там шукає?
Та це дурбецело шукає собі якусь жінку з квартирою в Києві.
Угу. Я зрозуміла. Самотня та вільна, з трьошкою на Троєщині, шукає собі одиноке серце.
Ах. От зараза. На останні гроші купив бутилку пива, а ні в одному глазу. Може піти голяка на городі постояти, щоб на сонечко розвезло, а?
Yes! Спрацювало. Ти диви, яка фіфа мені відповіла, а? З власною квартирою на Троєщині. Пише: привіт, як справи? Що ж їй відповісти, а?
Напиши справи у прокурора.
Толя! Мені оцей твій ментовський гумор взагалі не в тему. Мені треба щось романтичне, яка я тонка натура, який я невтомний коханець.
Тут я тобі нічого сказати не можу, бо знаю тебе тільки як товариша по чарці.
Справи. Ок, сижу і думаю, чи самі ми у всесвіті? О, а ти? О, бачиш, швидко відповіла. Видно, що я її зачепив на гачок своєї чоловічої харизми.
Що пише?
Пише, лежу. Бач, вже лежить. На балконі з бокалом вина в червоному пеньюарі. Гаряча штучка.
Не кажи. Серйозна жінка. Ще навіть обіду немає. А вона вже винце посасує.
Посасує. Винце. Ну, посасуй на здоров'я.
Ну все? Готово? На цьому торгівельному майданчику все просто. Товар розташовувати, ніби дитячі кубики складати.
Супер.
Ага.
Вау. Вже навіть перші замовлення є.
Ну, от бачиш, все можна робити онлайн, і не треба їхати ні в який Київ.
А у вас є хобі?
Моє хобі робити жінок щасливими.
А вірші ви, случайно, випадково не пишете?
Як ви здогадались? При зустрічі почитаю. А я вам можу задати інтимне питання.
Взагалі-то ні, але вам дозволяю.
А у вас правда своя квартира на Троєщині?
Так, така велика, і мені так самотньо в ній.
Доброго дня. Ваше замовлення. Ей. Ей, ти чо? Ти що?
Татку, в мене інтернету немає.
І в мене теж. А там купа питань і замовлень, на які не встигла відповісти. Так. Ну, з такими приколами бізнес в Сеньківці не побудуєш. Макс, ну я одразу казала, треба повертатися у Київ.
Даш, спокійно. Проблему з інтернетом зараз вирішу. Я все розрулю. Люба! Люб!
Чого ти дерешся, як балбазаниха на почтальйоншу? Я тут.
Люба, ти не знаєш, що зв'язку немає?
Того, що дрон у вишку попав. Грьобані м***лі, щоб їх качка копнула, щоб їх воші з'їли, щоб на них срачка напала і ніколи в житті під рукою туалетної бумаги не було.
А звідки ти це знаєш, якщо зв'язку немає?
Ну, Максимка, я голова села, я должна все знати. Попали в нову вишку, а не в стару. Тепер, щоб побалакать по телефону, треба лізти, як корова на акацію, куди повище, поняв?
Ага, зрозуміло.
Ай, от зараза. О, є!
Макс! Максим!
А!
О, скажи, а у тебе інтернет ловить?
Ні! Дрон в вишку попав. Тепер декілька днів будемо без зв'язку.
Як же вони задовбали? Та ж вони всрались зі своїми дронами.
Ага.
А що ти робиш?
Та зараз пристрою цей автономний роутер. Він працює від простої сімки і роздає Wi-Fi. Головне, повище приладнати.
І що?
О! Тут ловить сигнал!
Ага.
Толя, чого на тебе така всрата?
Ну, яка є.
Нічого, зараз драбиною по дереву 2 метри вилізу, а далі по дереву своїм ходом.
Чуєш, Вася, ти в нас, звісно, орел, але і карту ти не встигнеш, як на землю гепнешся.
Ти краще дзьобом не клацай, коли будеш драбину тримати. Я з цією фіфою сюсюкатись довго не буду. Як тільки вилізу, одразу напишу. Значить так, зустрічаємося на нейтральній території. Тільки бажано десь в Сеньківці, ну, бо інакше накладно буде.
О, чуєш, а може у твоєї фіфи там якась подружка симпатична є, а? Ну, якій би я сподобався?
Щоб ти їй сподобався, Толя, вона має бути не симпатичною, а сліпою. Так, краще драбину тримай. Ой.
А.
Є зв'язок.
О.
Пишу. Толя, ти тримаєш драбину? Толя, драбину тримай! Толя!
Вася! Вася! Вася!
Ну, якого хрена ти за тим метеликом погнався?
Я подумав, що то скручену десятку вітром понесло. Мені якраз на пляшку не вистачає.
Мозгів тобі не хватає.
І що, встиг запросити на побачення?
Останні слова вже в польоті дописував.
І що вона?
Вона.
О.
Блін, знову немає сигналу.
Як так? Не може бути. Я розберусь. Привіт, Люб.
Привіт, Максимка. Так, Дашенька, ти мені дала пораду переписуватися з Васею на сайті. А тепер дай мені пораду, що мені делать. Цей тушканчик в спортивках запросив мене на побачення. Хм.
Ну, як що? Погоджуватись?
Шо?
А потім на нього не прийти. Нехай знає, що нікому він, окрім тебе, не потрібен.
Точно. А ти, Дашенька, молодець. Я запрошу його на побачення на озері. А у нас якраз там такі комарі літають, сезон, як кабани. Нехай покусають цього любителя троєщинських русалок. <laughs> Ой, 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 ой. Боже, а напахтився. Твій одеколон попереду тебе хвилин за 10 прийшов.
Ну, звісно, я міг піти городом, але я думаю, ні, пройдусь тут, щоб ти лишній раз побачила і осознала, кого ти потеряла.
Та як же тебе потеряєш, якщо ти як хронічна болячка, вічно вискакуєш не вовремя?
Ну, це ненадовго, скоро ця болячка оселиться в Києві.
Де? На вокзалі? Будеш битися з бомжами за картонку? Дивися, Васечка, бомжі чужих не люблять.
А мені не треба, щоб мене бомжі любили. Мені треба, щоб мене любила та одна єдинственна, яка забере мене в свою розкош на Троєщині. Так що мені треба тільки на свідання сходити, а далі мене на ручках віднесуть в Київ.
А, то ти на побачення?
Да.
Ну, до побачення. Чи, як то кажуть у нас, bon voyage.
Перевіряй! Ну все, тепер претензій точно не буде.
Претензій цілий вагон. Тепер нас точно ніхто нічого купляти не буде.
Чому?
Тому що незадоволені клієнти написали погані відгуки про те, що ніби вони заплатили, а ми їм не надсилаємо посилку. Ну все, тепер всі думають, що ми шахраї. Навіщо я тебе взагалі послухала? Треба було одразу їхати до Києва. Ой.
Так я не поняв, Толечка, нафіг з пляжа, це місто зайнято.
Знаєш, куди йди, Вася? Я тут півгодини тому підкармлював, щоб поміняти улов на пляшку.
Толя, я тут з самого ранку платвичку свою повідомленнями підгодовую. Толечка, без образ. Вшивайся звідси.
Та легко, але за невеличкою компенсацією у розмірі пляшки.
Крахобор, на. Вшивайся. Чекай, а як ти збирався рибу піймати без снасті?
Все, що мені треба, я вже піймав.
Ага. Крутив я бубликом таке побачення.
Боже, дивіться, любитель жінок повернувся, Казанова Сіньковський. Ну, як побачення.
Лучше б мене один раз змія вкусила, ніж стільки раз комарі.
А що? Кромі комарів на побачення ніхто не прийшов.
А звідки ти знаєш, що вона не прийшла? Та у нас з нею така страсть була, що поруч ставок закипів.
Вася, якби мені за твою брехню кожного разу платили по одній копійці, то я б уже б козу на Канарах доїла.
Чого ти взяла, що я брешу, а? Та у мене за один вечір з нею така любов була, що з тобою за всю жизнь не була.
<gasps> Так, може б, Васечка, я б тобі і повірила, якби я сама з тобою цілий день не переписувалась. В червоному піньюарі.
То це ти була?
Да, Васечка, я! І вже якщо я тебе розвела як кошеня, то будь-хто розведе.
Ну, це ми ще побачимо. Тому що завтра у мене свідання ще з одною фіфою в Києві. Чи може скажеш, що це ти мені писала?
Не я.
Всім привіт! Це Максим Бондаренко. І хочу дещо вам сказати. Спочатку я не розумів, що робити, одразу нічого не виходило. Я злився на поганий інтернет, хоча злитися треба було на ворожі дрони. Тому, друзі, половину від нашого заробітку ми видаємо на ЗСУ.
Макс! Майже всі вчорашні клієнти перезамовили знов. Це ти все зробив?
Так. Спочатку я вирішив записати вибачення перед втраченими клієнтами і розіслав їх на адреси, які вони залишили під час замовлення.
Але ж їх там ще багато додалось нових.
Це тому, що я виклав друге відео на нашу торгівельну сторінку.
Макс, я тебе люблю. А за це сьогодні я вдягну твою улюблену білизну, і ти можеш зі мною робити все, що захочеш.
А от якраз зараз в прямому ефірі наші клієнти пропонують варіанти.
Макс!
Ах ти ж скотиняка, ти зрадлива. Собака, ти не стрижена.
Любаня, ну що, Вася тобі вже дзвонив?
А тобі?
Ага.
І що?
Він 300 гривень на дорогу назад шукає, бо він познайомився з якоюсь шахрайкою та його розвела як кошенятко. Але я йому навмисно нічого не давав, щоб він тобі подзвонив.
Ну, сердечком чувствовала, що цей шлепер вляпається в якусь халепу. Вася, спасибо. Да, Васечка?
Помідорка моя, у мене до тебе є одне неординарне питання.
Я слухаю.
Можеш мені надіслати 368 гривень? Очень надо.
Ну, 300, допустим, на дорогу. А 68 тобі на яку халеру?
На два біляшика. Бо їсти хочу, аж на очі не бачу.
Хорошо. Вишлю тобі на два біляша. Даже на три, Васечка. І на томатний сік.